Шановний український народ, шановний український народ, я звертаюся до вас, до єдиного джерела влади. Скажіть мені, будь ласка, навіщо пишеться історія? Для того, щоб ви аналізували будь-який виступ, який виступає тут людина під цим мікрофоном, ви повинні проаналізувати, а не хлопати зразу і казати «аплодуємо». Про що ви аплодуєте? Кому ви аплодуєте? І для чого ви аплодуєте? Це як в радянські часи, одобрямс, коли людина говорить про Корбана, що він найкращий, а ви аплодуєте. Ви спам'ятайте, як вони крали в 90-му році у вас майно. Пам'ять коротка. Так вони вам нагадають, он прапор їхній висить. Скоро вони будуть вами керувати. Сьогодні в Україні відбувається геноцид. Я не розумію вас. Ви його не бачите? Ви його не бачите сьогодні. Так чому ви стоїте і мовчите? Чому ви владу не берете в руки? Чому ви не аналізуєте історію? Чому ви не виправляєте помилки? Конфуцій сказав, якщо народ робить помилки і не виправляє, це саме найгірша причина.
Бери, мы за тобой пойдем, владу брать.
Тепер слухайте уважно, що треба робити. Сьогодні всі зрозуміли, що конституційна демократія вас не захистила. Конституція придумана для рабів, на ярмо вам на шию, щоб вами управляти. Як інша християнська релігія, яка теж ярмо, за допомогою вас робила рабами. А вас Бог створив по образу. Ви боголюди, ви боголюдина, ви можете все зробити. А чому ви не об'єднуєтесь? Чому немає серед вас лідера? І лідер цей не контрольований. Цицерон сказав в свої часи, якщо народ не контролює свого лідера, рано чи пізно цей лідер продається або становиться тираном, диктатором для власного народу. Чому ви наступаєте на ті самі гілки? Чому біля Кабінету міністрів, підіть подивіться, людей немає? Чому з другої сторони, там де Каплін стоїть, немає людей? Чому вони вас дурять? Чому тільки за пайку виводять людей? Чому за гроші виводять? Де єдине джерело влади? Або може ви холопи? А може стадність це? Вам треба лідера, олігарха, який прийде сьогодні, типу таких Березюків, які будуть контролювати вами. Давайте хватить гратися в демократію. Давайте переходимо, давайте до прямого народовладдя. Міжнародний пакт про громадянські політичні права. Будь-який народ, будь-яка нація має на самовизначення. В 90-му році вас питали, куди вас ведуть?
Баранів повели туди, куди не треба. Забрали власність, забрали у вас все. А потім зрозуміли, що вас вибити не можна. Застосували американську модель від рівня бідності до надзлиднів. Малий споживчий бюджет, гарантований прожитковий мінімум і прожитковий мінімум. І ви вимираєте під природне скорочення.
Вы такой же, как и мы. Почему вы нас
Запам'ятайте, ми змінюємося, але ми не можемо вас змінити. Ваш менталітет не можемо змінити.
Что ты говоришь?
Тому що коли я сказав, давайте, давайте після виступу прийдіть, давайте будемо писати списки. Хто це робить? Хто це робить? Дві людини підійшло, всім іншим по барабану. Почекали до вечора, пішли додому. І ви думаєте, що ми можемо змінити щось без вашої допомоги? У нас зараз утворилася міжнародна громадська організація. Є типографія, є гроші, є приміщення. Будь ласка, збирайте весь свій інтелект, списки, пішли туди. І будемо працювати, будемо брати владу. Але кожен повинен взяти юридичну відповідальність. Не чекайте, що Петро Іван за вас зробить. Ніхто робити за вас не буде. Не хочете? Вас чекає доля американських індіанців. Резервації вас чекають. І от ті прийдуть з прапорами, і ви будете підконтрольні їм. Мене не чекає, тому що, вибачте мені, я не відношусь до рабів. Я відношусь до господарів і хочу змінити разом з вами. А ви нам не допомагаєте в цьому. Тому я пропоную сьогодні, будь ласка, я побачу ще раз на вас, хочу подивитися. Будь ласка, складайте, зараз ми списки складемо, тільки інтелект. Масовка мені не потрібна, мені треба розумні економісти, юристи, всі люди, які мають інтелект, тому що без інтелекту нема про що говорити. Жебраки мені не потрібні, юридично безграмотні мені теж не потрібні. Я вас розумію, я розумію, але народу іншого немає.
Нашел интеллект где
Я вам пояснюю, сьогодні відбувається геноцид. Якщо хоче хтось відсидіти, будь ласка, сидіть. Тому, шановні, ми пропонуємо пряму форму народовладдя. Ми вам підготуємо документи, дамо вам документи про те, що все з 90-го року незаконне. І ми вам даємо шанс взяти владу в свої руки назавжди. Через трудовий договір оберемо гетьмана України тут на віче, підпишемо трудовий договір і допоможемо разом виконати. А якщо він не виконає, 10 років позбавлення волі з правом конфіскації без права амністії. Оце і народовладдя. Ніякої плутократії, ніякої демократії. Це фікція. Фікція для олігархів. А для вас це рабство, вічне рабство. Слава Україні!